Сьогоднішня тиха охота. Корзина червоноголовців. Сьогодні побачимо, який буде грибний улов. Тиха охота. Ось. Туман в горах. Такий у нас смерековий ліс, смерекова хаща. Звичайно, ця територія найхолодніша в Карпатах. Якщо хтось не знає, то найхолодніше тут. Добре, включимося. Так, знайшов я щось у нас. Що тут у нас? Тут у нас топольовий підберезник. Збираємо далі. Збираю я вже десь біля 15 хвилин. Ось. Білих грибів поки не знаходжу. Червоноголовці одні. Бачите? Тільки одні червоноголовці. То малесенькі. Так що збираємо далі. От знову ж знайшов одного екземпляра червоноголовця підберезника. Гляньте. Не розумію. Зайшов у хвойні ліси, білих ще не знайшов. Не знайшов. Шукаємо далі. Цікаво, що я буду збирати отакі червоняки маленькі. В кількості одної штуки. Так мені прийдеться збирати до ранку. Нічого, збираємо далі. Ось такі гарні червоняки я знайшов. Там ще один, якщо бачите. От один. Один. О. Собачка хоче допомагати мені збирати червоняки. Ось ще один такий красивий. Ось, дивіться. Який гарний червонячок. Козар. Ось. Збираємо далі. Прошу дуже. Ще один червонячок. Гарний такий знайшов. Ось. Молоденький. Збираємо далі. Підберезовик такий у нас шифрований. Їх, як кажуть, погано видно. Тут заєць ходив, бачите?
З білими справи погані, могло бути і краще. Ще поки його не знайшов. Збираємо далі. Ось тут вже появились екземпляри побільші. Гляньте. Такий гарний. Один. Два. Два. Ось. Несемо кошик. Поки червоноголовці. Ну, думаю, білі теж повинні бути. Збираємо червоняки. По одному червоняку. Збираємо, що є. Ось отакі вони повненькі червонячки. Ось. Ось так. Збираємо. Ось я зайшов такий лісочок. Смереково-березовий. Ось. Збираємо далі. Червоняк. Так, справа в нас смерекові хащі. Реально скільки підберезників, тобто червоноголовців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На одному місці. Ось погляньте. Якщо б були білі, то було ціни не було. Погляньте, які всі червоноголовці. О, ось один. Ось один. Два старий, зараз перевіримо. Ось. Три. Ну цей вже, понятно, червивий. Ми його брати не будемо. Ось погляньте, які гарні грибочки. Червоноголовці. О. Собака мій теж збирає. 4. Ось 5. Ну ми його брати не будемо, він вже старий. 6. 6. 6. 7. 7. Так. Ззаді себе бачу восьмий. Погляньте, такий здоровий. Ось. Так. Ось оці брати ми не будемо. Будемо брати ці молоденькі. 4. Цей теж.
П'ять. Ось отакі 5 штук. Оцей великий ми глянемо. Він червивий. Ми його тут залишаємо. Беремо ці гарні молоденькі грибочки. От шостий ще. Беремо шостий. Малесенький. Ось. Так. Беремо тут кошик. І будемо ставити. Так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Беремо далі. Ось. Прошу дуже. Знову ж у нас є червоняки. Один. Ось є підберезовий. Їх тут масово. Вони тут масово. Один. Два. Це червивий. Три. Їх реально не видно взагалі. О, чотири. Їх реально не видно. Чотири. Червоняки, погляньте. Ось. Є ще підберезові. П'ять. Підберезові, червоняки. Все на купу. Погляньте, які красиві. Наберемо червоняків, підберезовиків. Ось погляньте, скільки їх багато. Ось. Збираємо далі. Ось. Перший білий грибочок. Ось нарешті. Погляньте, який гарний. Ось. Ух. Бачите, смерековий ліс в мосі. Прошу дуже. Ось і перший білий гриб. Збираємо далі. Гляньте, в які траві підберезові. Червоноголовці. Ось. Ще один. Всі молоденькі такі. Козарики. Всі молоденькі. Ось. Збираємо далі. Такі вони всі маленькі і шифровані. З-під листя їх не видно. Один. Один. Так.
Два. Два. Маленькі три. Всі маленькі. Головців багато. Молоденьких. Бачите? Всі молоденькі. Буквально червоняк жовтий. Краса. 5 червоноголовців. 6. Можна сказати, вкупі. Один. Фактично я їх не бачив. Два. Два. Ось три. Ось три. Три. Так. А побачив я оцих. Погляньте. Три, які гарні. От, вони більші, я їх побачив. Ось. Чотири. Своїм собакою я гарні збираю червоноголовці. Ось які. О, цей корінь дуже вкопаний. Прийдеться його зломити. О! Зломив його. Корінь глибоко, однією рукою не зірвеш. Ось. Ось такі. 5 штук. Погляньте, корзина майже повна і всі молоденькі. Шкода, що білі попадаються рідко. Але тут фактично я йшов по білі гриби. Тут білі родяться. Нічого, збираємо далі. Ну, є місця, де багато червоноголовців немає. Родяться по одному. Ось. Тут один. Ось. Погано знімати. Ось другий. Ось другий. Це гарно, коли вони всі вкупі. Назбирав і пішов. А ні, треба ходити по лісі. Бачите, повна корзина. Збираємо далі. Погані підберезові я навіть не знімаю, тому що знімати є що. Бачите, попри дорогу вони родяться. Хоч би що. Ось. Попри дорогу червоноголовці, кажуть, кинулися масово. Ось. Так, якщо б білі родились, ось, не було б ціни. Тут маленькі, тому що тут ходили вже. Я за ними збираю. Так.
Ось. Ні, два червоноголовці знайшов під смерекою. Дуже красиві, зараз вам покажу. Ось. Погляньте які. Ось. Гарні які. Ставимо ми його в кошик. Ой, які гарні, бачите, як намальовані. Ще маленькі. Ну, дуже прекрасні підберезники. Ось іще один. Ось. Цей вже погризений, ну нічого. Треба добре дивитись, щоб їх всіх знайти. Ось. Ось подивіться. Гляньте. Один. В траві червоноголовці всі молоді. Це добре. Це добре. Всі молоді червоняки, козарі. Гляньте. Ось ще один такий гарний, молоденький. Зверніть увагу, всі молоденькі підберезові. Погляньте, які корзина. Ось. Це хащі смерекові. Дощ паде. Ось. Маленькі. Ті, що не побачили, я взбираю. Але вони саме раз. Червоноголовці можна маринувати теж. Прошу дуже. Гарні такі червоноголовці з грубими коріннями. Один. Другий. Їх перевіряти, що вони червиві, смислу немає. Видно так. Що бачите, підберезовіше. Бачите, скільки їх тут, капець. Їх багато, їх просто не видно. Ось. Молоді. Молоді. Цей великий, цього брати я не буду. Йдемо далі. Дивіться, які вони шифровані. Ось, дивіться, ще один. Ну, ми його не будемо брати. О. Червивий. Так собі. Всі молоденькі. Ось, один, два. Так. Добре, будемо виключатися, тому що вам не цікаво, що я ще десь знайду одного і час потрачу. Збираємо далі. Собака походив по Червоноголовців. О, побачив два, а виявилося, що тут 8 чи 7. Ось оці два побачив, так? Погляньте, скільки тут їх. Один. Один. Два. Гляньте. Три. Чотири. П'ять. Погляньте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І всі молоденькі. Я впевнений, що ще десь тут є. Але я не буду тратити ваш і свій час. Беремо далі. Ставимо їх всіх в кошик. Всіх в кошик ставимо. Раз, два, три. Вже повний кошик. І красивий. Ось. Нездоровий. Що, збираємо далі? О, бачите, далі бачу червоняки. Просто треба ходити і збирати. Ось, дивіться. Погляньте, який гарний червоняк. Два вже. Гляньте, з сторони, як специфічно вродився. Шифровано. Його реально з тої сторони не видно. Маскується гарно. От погляньте, який грибочок. Бачите, берези такі смерековій хащі. Збираємо далі. Тут весь ліс в червоноголовцях. Погляньте. Які гарні, красиві. Ось один. Ось два. Я вже і там лишив кучку. І там. О, три. Глянемо цей. Ну, ми перевіримо, чи він здоровий. Ножиком. Зараз не маю часу перевіряти. Ось. От тут червоняк. Просто такий бомбезний, здоровий. Погляньте, який грубим корінням. Просто неймовірний. І подивіться, які ще тут гарні два маленькі брата акробата. Подивіться. Ось. Які гарні. О, ще бачу там.
Цілий ліс в підберезниках, козарях, червоноголовцях, хто як називає. Погляньте. Прийдеться винімати пакет. Ось. Погляньте. От. Походу я вже буду трету кубку робити. Червоняків. Ось іду я до кошика і не можу до нього дойти, тому що по дорозі трапляються червоняки. Ось погляньте, отут трапився знову ж червоняк. Так. Ось, так, так. І тут трапився червоняк. Ось. Йдемо до слідуючих куб. Ось буквально по дорозі знову ж бачу червоняки по дорозі. Потрібно брати, ну хто ж не бере. Зайшов, червоняки потужні. Ну, це маленький десь бачив тут. Ну, вже теж його побачу. Візьму. Ось погляньте, які червоняки потужні. І я ще не дійшов до тої купи, що я наскладав. Ці маленькі ще поставлю кошик. Не стануть. Ці великі вже пакет. Ось. Молоденькі такі. Один в один. Погляньте, які гарні. Так, це ті пакет. Погляньте, відійшов пару метрів і знов зустрів грибочки. <clears throat> Червонячки. Погляньте. В ожині. Їх тут масово. Масово їх. Масово. Куди не глянь, всяде вони. Це вже шикарний червоняк. Подивіться, який грубий корінь. Це просто клас. Гляньте. Цього вже побачив, я повинен його брати. Ось. Якщо я вже побачив, я беру. Ще десь теж бачив. Звичайно, я відійду пару метрів зараз, і вони ще будуть. От, подивіться. От. Які вони, скільки? 3, 6 штук. Збираємо далі. Я говорив, відійшов я 2 метри. Прошу дуже. Ще молоденькі Підберезники, козарі. Ось. Де я зайшов, вийшов на якусь дорогу. Бачите, це ліс. Камера гори не передає. Ось так. Ось де я. Мені потрібно йти вниз. Ось. Буду закруглятися, тому що верхні гриби я гублю. Ось. Ставлю їх в кошик. Ось. І їх гублю по дорозі. Погляньте. Відійшов пару метрів і знов зустрів грибочки. Червонячки. Погляньте. В ожині. Їх тут масово. Масово їх. Масово. Куди не глянь, всяде вони. Це вже шикарний червоняк. Подивіться, який грубий корінь. Це просто клас. Гляньте. Цього вже побачив, я повинен його брати. Ось. Якщо я вже побачив, я беру. Ще десь теж бачив. Звичайно, я відійду пару метрів зараз, і вони ще будуть. От, подивіться. От. Які вони, скільки? 3, 6 штук. Збираємо далі. Я говорив, відійшов я 2 метри. Прошу дуже. Ще молоденькі підберезники, козарі. Ось. Де я зайшов, вийшов на якусь дорогу. Бачите, це ліс. Камера гори не передає. Ось так. Ось де я. Мені потрібно йти вниз. Ось. Буду закруглятися, тому що верхні гриби я гублю. Ось. Ставлю їх в кошик. Ось. І їх гублю по дорозі. Ще який гарний грибочок. Ось. Збираємо далі. Ось. Буквально ще є. Буквально ще є підберезники. Погляньте. Гарні. Ось погляньте, який ще красень. Ну, я змушений його взяти. О, погляньте.
Ох, такий. От. І ще один тут такий гарний, молоденький червоноголовець. Погляньте, який красень. Ось. Разом з цим великим. Ну, руку погано пакувати, ну нічого. Ось погляньте, які два красені. Ух. Супер просто. Такі два красені виросли. Червоняки. Просто неймовірно. Ух, грибочки. Два такі красені. Бачу, ще десь тут один є. Ось тут ще один є. Ось третій. Ходу додому дійти я не можу, тому що червоноголовців просто хмара. Ось один. Два. Два. Ось там третій бачу. Іду і їх бачу. Ось. Ось третій. Гарні такі бомбончики. Такі, як сказати, рибалка тиха охота вдалася. Хоча я люблю збирати білі гриби, але якщо масово є червоноголовців, то я люблю їх збирати. Гляньте. Ось погляньте. Пакет повний почти. Буквально біля дороги самої. О, два. О. Поставив. Бачите? Будемо ставити в пакет уже. Ще такий гарненький. Мій собака теж шукає грибочки. Цей же поганий. А? Гляне.
На здоров'я. Що? Замучився, все, йде. Ось такі у нас грибочки. На тому ми будемо закінчувати збір грибочків. Білих грибів мало. От ще по дорозі йшов, ще побачив. Білих грибів дуже мало, так що будемо чекати ще білі. Це центр Карпат. Це межа Закарпаття і Івано-Франківщині. Там гриби є, я знаю, бачив, виложують хлопці. Нас поки нема. Це сьогоднішня тиха охота. Корзина червоноголовців і пакет. Ось. Така в нас природа. Центральна частина Карпат. Ось. Прошу дуже.